О Бог, цар землі, чому ти лишаєш в дні незгоди? Чому зло керує світом і скільки нам ще чекати? Я чекаю на твоє місто, місто великого царя. Ці дні настануть, бо ти є, ти найвеличніший з усіх цар царів, великий та всемогутній, непереможній та справедливий. Але я загубилася з твоїх очей. Не бачиш ти мене, о Боже великий, захисти свою рабу від днів злих та турбот великих, але ти найвеличніший, і немає таких, як ти. Тільки ти заслуговуєш на вічну славу, щоб все і усе вклонялися тобі, о, цар землі.